Прожитковий мінімум приберуть з розрахунку пенсій, а пільгову пенсію через шкідливі умови праці скасують. Чиновники обговорюють нові правила нарахування пенсій, і не всі з них обнадійливі. Що з цього дійсно буде реалізовано, а що лише фантазії посадовців, розберемо в цьому відео. Пенсії відв'яжуть від прожиткового мінімуму. Проблеми пенсійної системи комплексні і не існує одного чарівного рішення для їх розв'язання. Потрібна систематична робота на рівні законодавства. Крім цього, є виклики, які серйозно впливають на наповнення бюджету. Працюючих людей стає все менше, а пенсіонерів майже вдвічі більше. Саме через це голова соціального комітету Верховної Ради Галина Третьякова та заступниця міністра соцполітики Дарина Марчак зібрались на дискусію та запропонували кілька рішень. Першою під приціл посадовців потрапила методика розрахунку прожиткового мінімуму. Його хочуть прибрати з посадових окладів та інших соціальних виплат, бо він давно не відповідає реальним потребам людей. Але тут виникає юридична проблема. Прожитковий мінімум закріплений у багатьох законах про пенсії, виплати військовим, чорнобильцям тощо. Його різка зміна або відв'язка може призвести до зменшення виплат для певних категорій громадян, що суперечить Конституції України. Пані Третьякова і міністерка соцполітики Оксана Жолнович пропонують взяти і відв'язати пенсії від прожиткового мінімуму. Але це вимагатиме серйозних змін в законодавстві. Тобто простого рішення немає, і одним законопроектом все не розв'язати. Є інший варіант – підняти прожитковий мінімум до шести тисяч гривень. Ініціатором відповідного законопроекту є Юлія Тимошенко та декілька інших депутатів. Але звідки взяти додаткові сотні мільярдів гривень на підвищення виплат? В бюджеті таких грошей немає. Ми вже пояснювали, чому це більше політична маніпуляція, ніж реальна турбота про громадян. Посилання на відео є в описі. Якщо вам цікаві подібні розбори заяв чиновників, підписуйтесь на канал. Ми регулярно розбираємо гучні ініціативи і аналізуємо, що стоїть за ними. Проблема різного пенсійного віку. Також чиновники порушили питання спеціальних пенсійних режимів і відсутності єдиного пенсійного віку. Річ у тім, що деякі категорії громадян виходять на пенсію не за віком, а за вислугою років. І це створює додаткове фінансове навантаження на пенсійну систему, адже період виплати пенсій збільшується, зменшуючи при цьому період сплати внесків. Саме тому депутати пропонують зрівняти всіх пенсіонерів, начебто це виглядає більш справедливо. Ще одна важлива проблема – система соціального страхування. Вона застаріла, виплати мізерні, а розподіл коштів несправедливий. Наприклад, є так звані списки номер один та номер два. Це перелік професій, які мають право на пільгову пенсію через шкідливі умови праці. Чиновники пропонують скасувати ці списки. Проте це викличе хвилю судових позовів, бо люди втратять свої законні права. І держава замість економії витратить додаткові кошти на фінансування судових витрат в пенсійних спорах. Я вже не кажу про перевантаження судів через велику кількість таких справ. Вже зараз це серйозна і актуальна проблема. Як ви вважаєте, чи справедлива позиція чиновників про один загальнопенсійний вік для всіх українців? Напишіть свою думку в коментарях. Обмеження розміру пенсій. Проблема заморожена.
А поки чиновники обговорюють нові ідеї реформації системи, вони й досі не розв'язали старі проблеми. Я зараз говорю про людей, яким обмежили максимальний розмір пенсій десятьма прожитковими мінімумами. До цієї категорії потрапили колишні захисники та працівники силових органів. Конституційний суд вже визнав недопустимим встановлення обмежень максимального розміру пенсій для військових пенсіонерів. Проте відповідних змін до закону двадцять два шістдесят два про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб, так і не внесли. В результаті пенсійний фонд продовжує керуватися цим законом, адже він зобов'язаний робити це. Верховна Рада продовжує ігнорувати рішення Конституційного суду. І така ситуація трапляється не вперше. У дві тисячі шістнадцятому році з'явилось рішення Конституційного суду номер сім ер пе про неправомірність обмеження виплат. Були й інші схожі рішення, які навіть зобов'язували Верховну Раду внести зміни до законодавства і скасувати обмеження максимального розміру пенсії. Однак парламент так і не знайшов часу для цього. І що ми зараз маємо? Десятки тисяч позовів від пенсіонерів до адміністративних судів. Як я вже казав, суди перевантажені. І саме через те, що необхідні зміни досі не ухвалені. А от згадана мною вище Галина Третьякова мала можливість ініціювати ці зміни, однак нічого не зробила. Якби Верховна Рада ухвалила відповідні правки, вдалося б уникнути маніпуляцій на рівні постанов Кабміну, зокрема постанови номер один. Більше про проблеми, які викликала ця постанова, ми розповідали в нашому минулому відео. Переходьте за посиланням в описі і обов'язково подивіться. Як змінити пенсійну систему – першочергові завдання. Як змінити пенсійну систему? Висловлю свою думку. По-перше, треба навести лад в підходах до нарахування пенсій, переглянути списки номер один і номер два, методику розрахунку прожиткового мінімуму та державні витрати, щоб створити справедливу і збалансовану систему. Якщо розробити прозорий і чесний підхід до розрахунку прожиткового мінімуму, ймовірно, його реальний розмір буде вищим за шість тисяч гривень. Очевидно, це викличе дискусії щодо збалансованості бюджету, адже коштів в державі мало, особливо в період війни. Проте це необхідні зміни. По-друге, навіть в воєнний час не можна звужувати соціальні гарантії, закріплені в законі. В указі президента про введення воєнного стану не йдеться про обмеження цих прав. Тому, керуючись і буквою, і духом закону, держава повинна шукати ресурси для виконання своїх соціальних зобов'язань. Безперечно, захист країни є пріоритетом, але й оптимізація внутрішніх процесів має відігравати ключову роль. Що робити, якщо ваші права пенсіонера вже порушені, а реформи і прозорих методів розрахунку поки немає? Не чекайте, а відстоюйте свої права вже зараз. Зверніться до компанії «Мережа права», і ми вивчимо вашу ситуацію та розробимо стратегію захисту. Справедливий перерахунок пенсій, повернення невиплачених індексацій, зняття обмежень – це ті можливості, які відкриті нашим клієнтам. Тому перейдіть за посиланням в описі під цим відео, заповніть заявку та отримайте безкоштовну юридичну консультацію. Не забувайте підписатися на канал «Мережа права». Ми регулярно розбираємо новини про пенсійну реформу, аналізуємо зміни до законодавства та пояснюємо, як вони можуть вплинути на вас. На цьому все. Дякую за увагу. Побачимось!